Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску «Світ без насилля». Кореспонденти «Вістей Надії» про наслідки жорстокої поведінки та про те, чи є покарання по заслузі насиллям. Новорічна казка. Студенти-адвентисти організували для дітей із малозабезпечених родин та сиріт благодійну програму. Протягом багатьох років Молодіжна церква Українського адвентистського центру вищої освіти дарує дітям з малозабезпечених родин, сиротам та дітям з фізичними вадами справжню новорічну казку. дві тисячі тринадцятий теж не став винятком. Студенти показали спектакль, бавилися з малими глядачами в ігри, співали пісень і вручили всім такі жадані подарунки. Їх для українських дітлахів приготували благодійники зі Сполучених Штатів. У пакетах був теплий одяг, спортивні костюми, головні убори, предмети гігієни, іграшки, білизна та теплі шкарпетки і рукавички для холодної зими. Олена Козленко бачила це на власні очі.
Напередодні Нового року студенти Українського гуманітарного інституту вирішили зробити справжнє свято для діток з багатодітних сімей та інвалідів.
Делают человека злым и гордым.
Я не есть злой.
Да, конечно, не злой.
А, наша традиция Украинского гуманитарного института и духовной семинарии, чтобы на Новый год не себе ждать подарков, а дарить другим. Что может быть лучше, чем принести счастье маленьким детям?
Тому вже третій рік поспіль вищий навчальний заклад за підтримки спонсорів з-за океану проводить доброчинну акцію.
Я дуже емоційна людина, і для мене тема нещасних дітей важлива. Я переживаю за дітлахів, які не мають батьків, які самотні в цьому світі, і мені дуже подобається допомагати їм. Це особливе почуття, яке приносить радість, мир, надію.
Я зрозумів, що набагато приємніше робити, ніж говорити. І цю радість, що я відчув одного разу, допомагаючи тим, хто потребує, я хочу відчувати знову.
За проведену програму та надану допомогу місцевим дітям дякували як гості заходу, так і керівництво по справам сім'ї та молоді міста Бучі та Ірпеня.
Хочу подякувати і викладачам, і студентам за, за цю роботу, за е, їхню, як кажуть, е, душу, яка вкладена була в кожну, е, в кожен подарунок для кожної дитинки, щоб їй було приємно сьогодні перед Різдвом, перед Новим роком.
Нам очень приятно видеть, что церковь и этот э, гуманитарный институт так, такую программу для таких э, детей, для больных детей, для малоимущих семей.
Для того, аби приймати участь в святковій програмі та подарувати малим глядачам справжню казку, студенти вишу пожертвували власними новорічними вихідними в сімейному колі з батьками та друзями і зосталися на території студмістечка. Однак, як стверджують, про це не пошкодували, адже бачити радісні очі дітей – велике щастя.
В этот момент сердце наполняется теплом, радостью и нежностью. Просто на самом деле э, все ждут, чтобы чудо случилось с ними, да? Но самое большое счастье, когда ты даришь чудо.
Я не поехала домой, хотя это считается Новый год, семейный праздник, то есть праздник с друзьями, с родителями. Но я решила остаться, честно сказать, я очень хотела, и вот это случилось. Для меня это самый большой Новый год, наверное, в моей жизни, то, что вот я могу себя посвятить детям, и вот такая вот программа – это просто большое счастье.
Я рад, что мы можем помочь этим детям, честно. Мне хоть очень жарко, и меня разбудили с моей зимней спячки и приятного отдыха дома. Но я приятно отдыхаю здесь. Слава Богу, что мы можем послужить этим деткам.
А самі дітки висловлювали подяку творчо, піснями та віршами.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Слушайте, дети, наставления отца своего и внимайте, и чтобы вам научиться разуму, ибо я преподам вам доброе учение.
Завершилось свято подарунками. Одяг, іграшки та засоби гігієни, що привезли з собою гості з Америки, отримала кожна присутня дитина. Кажуть, як почнеш новий рік, так його і проведеш. Сподіваємось, що з такими позитивними емоціями буде наповнений увесь дві тисячі тринадцятий, а кожен присутній на святі зрозумів важливу річ – щастям потрібно ділитися.
Счастливый Новый год! Именно тогда, когда мы можем частичку своего тепла отдать тем, кто нуждается.
Олена Козленко, Дмитро Піров, Вісті Надії.
У Дніпропетровському духовному центрі адвентистів сьомого дня віряни запрошували всіх охочих на різдвяний концерт. Організатори заходу ставили перед собою мету прославити Бога в музичних номерах та розказати глядачам, навіщо дві тисячі років тому на землю приходив Христос. Детальніше кореспондент Микита Ісаков.
Традиційні українські, англійські та авторські різдвяні пісні сьогодні лунають у духовному центрі церкви адвентистів сьомого дня Дніпропетровська. Навіщо приходив Христос? Концерт з такою назвою провела талановита адвентистська молодь. Головні організатори і виконавці – вокальний гурт «Ескіз» та скрипковий ансамбль із міста Харкова. Окрім надихаючого акапельного співу та живої інструментальної музики, в програмі також театральна постанова та слово пастора, які ще більше привернули увагу великої аудиторії до життя та місії Христа у цьому світі. Концерт мав благодійний характер, зібрані від якого кошти будуть віддані маленькому Тимофію Кампену, хворому на рак.
Нам очень хотелось поделиться с людьми добротой и чего-то коснуться доброго в душе, чтобы они почувствовали, насколько Бог их любит. Поэтому мы решили помочь семье одного нашего доброго друга и поделиться залом их проблемой, чтобы сердец их коснулась Божья благодать. Они захотели делиться этим с другими.
Захід відвідало близько двохсот людей різних вікових груп, що свідчить про інтерес до духовних цінностей, особливо напередодні різдвяних свят. Вони не приховують своїх позитивних емоцій та вражень від святкової атмосфери концерту.
Я, например, художник, и мне очень понравилось. Я даже несколько этюдов сделал, набросков. <laughs> Впечатление, хорошее настроение гарантированное.
Было ощущение такой радости, теплоты, домашнего уюта.
Было очень классно, живой звук. Мне очень все понравилось.
Красиво визуально и красиво на слух все звучало.
Ну, мне очень понравилось, заставило очень о многом задуматься. Я думаю, люди получили действительно истинное удовольствие, наслаждение и пищу для размышлений.
По закінченню зустрічі кожен знав відповідь на питання, яке було задано у назві концерту. Ісус прийшов на землю, щоб спасти людство і подарувати надію на вічне життя. Микита Ісаков, Вісті Надії.
А тим часом в Чернівцях лунали християнські пісні різних десятиліть. Великий музичний проект під назвою «Діалог поколінь» об'єднав виконавців та глядачів в прославленні Всевишнього. Адже, як стверджують організатори заходу, християнська пісня завжди відігравала важливу роль у духовному житті вірян. Насолоджувалася приємною музикою і Олена Рєпіна.
Благословенна Богом Буковина, сплелись орнаментом барвисті ручаї. Саме такими рядками розпочався сьогодні великий музичний проект «Діалог поколінь». Барви християнської пісні різних десятиліть поєдналися на сцені Духовного центру в Чернівцях. Буремні шістдесяті, строкаті сімдесяті, завзяті вісімдесяті, барвисті дев'яності, яскраві двохтисячні – таку музичну подорож у часі запропонували глядачам ведучі, запрошуючи до діалогу виконавців різних поколінь.
Дай сердце мне в нужде, в беде.
І це дуже добре, що згадують колективи минулих років. В цілому мені сподобалася ідея заходу.
Зацікавленість в очах людей, які сиділи і слухали. Я бачив іскорки, які в них загоралися.
Християнська пісня – це в жодному разі не розвага і не тільки розрада. У часи атеїзму пісня була зброєю, що рятувала молодь з полону бездуховності. Ділилися своїми спогадами та пісенними уподобаннями учасники діалогу.
Я виходила на природу ще в молодих роках і співала Господу, славила. І це саме така пісня, що надихає і до цієї пори.
Улюблена пісня «Бог є любов». Я пам'ятаю її з дитинства, в дитинстві наспівав вже в юні роки, і сьогодні я цю пісню дуже люблю.
Хай не сила людині вернуть свою юність назад, та душа ще така молода, дайте їй заспівати.
Я воспряну к жизни вновь, ко всем летам душой с приветом.
Саме християнська пісня відіграла важливу роль у духовному становленні цілої плеяди знаних сьогодні в Україні духовних діячів. Так сім'я Волощук, брати Антонюки, сім'я Коржос розпочинали своє служіння учасниками вокально-інструментального ансамблю.
Пісня дала нам якби подих на будуще наше служіння.
Щемно прозвучала сторінка пам'яті, присвячена музикантам, які передчасно пішли з життя, не доспівавши. Не сумуйте, батьки, не рахуйте роки, нехай сльози вам серце не крають. Ваші доньки й сини дочекають весни і в раю, і з Христом доспівають.
Йому хвалу, йому хвалу, співаю я, співаю я, співає вся земля.
Сценічному втіленню проекту передувала велика робота з історичним матеріалом, який було систематизовано в історичну слайд-сторінку Валентиною Мельничук, ініціатором заходу.
Мені сподобалась ідея заходу, ну, тобто основна думка, щоб ми згадували про те, що було колись, про історію і про те, як виникла адвентистська пісня і взагалі адвентистська церква.
Слава Богу за те, що цей захід вже відбувся. Ми довго до, до нього йшли. Я хочу сказати, щоб була вже друга сторінка. Треба планувати.
Насамкінець учасники діалогу звернулися до керівництва Адвентистської церкви в Україні із пропозицією внести День християнської пісні до календаря загальноцерковних заходів. Адже пісня – це своєрідний духовний код, що передає від батьків до дітей вічні цінності.
Я на дереві життя, молодий листочок, скільки в мами Буковини і синів і дочок.
Олена Рєпіна, Олесь Деркач з Буковини, Вісті Надії.
Студенти та викладачі Українського адвентистського центру вищої освіти спільно з Бучанським міським відділом сім'ї та молоді провели в загальноосвітніх школах акцію «шістнадцять днів без насилля». Розповідали учням про його види та прояви, а також радили, куди звернутися за допомогою в разі потреби. Про наслідки насильства і не тільки, дивіться в сюжеті.
У місті Буча Київської області викладачі Українського адвентистського центру вищої освіти за сприяння місцевого відділу у справах сім'ї та молоді провели в загальноосвітніх школах всеукраїнську акцію «шістнадцять днів без насилля». Програма покликана інформувати населення, що насильство – згубна зброя, яка руйнує родини та державу в цілому.
Я вважаю, що тема насильства дуже актуальна зараз в нашому суспільстві, тому що, дивлячись на те, що відбувається, Зараз і про події, які виникали, ми дивилися по новинах, то ми бачимо, що результат уже дався в знаки. І це колишні наші діти, які вчилися в школі, профілактика, робота із дітьми для того, щоб не було насильства, щоб діти не виростали такі агресивні.
Виходить у нас, що дитина приходить, бачить насильство в сім'ї, яка потім буде в цієї дитини, коли вона стане дорослою, сім'я, виникає великий знак питання. І саме тому ми, розробляючи план заходів, ми підключили е, до роботи, до спільної роботи і волонтерів Український гуманітарний інститут, який працює з нами вже дуже давно у напрямі попередження насильства.
Кожна кафедра виділила викладача зі своєї кафедри, ми скомпонували таку команду, і ця от команда підготувала програму і вийшла в школи. Ми вже багато років працюємо, в основному зі школами регіону.
У програмі ведучі намагалися наглядно показати, як насилля руйнує життя людей, допомагали ознайомитися з основними його проявами та надали рекомендації, куди звернутися за допомогою у разі потреби. Про вплив та небезпеку насилля поговорили окремо, адже не кожен вважає його крайне негативним явищем.
Насилие? Хорошим. Если ради добра, если ради чего-то хорошего, то это не относится к насилию.
В некоторых случаях нормально это, это явление нормальное, я считаю. Когда именно такое уже чересчур насилие, это рукоприкладство до такой степени, что именно избивают детей, я, я, я такое типа не уважаю, серьезно.
За статистикою, в Україні внаслідок фізичної кривди щороку гине близько тисячі жінок. Зазнають насилля значно більше. Його результати неминучі. Вони завжди відображаються на характері та світогляді особи, стверджують фахівці.
Воспитание детей в условиях физического или эмоционального насилия по-любому приводит к деформации личности ребенка, формирует низкую самооценку. Ребенок э, чувствует себя нежеланным, нелюбимым в семье, относится к себе с презрением. И иногда дети могут даже сказать: зачем вы меня родили? Но самое печальное то, что последствия могут быть долгосрочными и влиять на всю дальнейшую жизнь ребенка.
Якщо дитина ослухалась, провинилась або наробила шкоди, багато з батьків використовують стародавній метод покарання. Для цього їм не обійтися без лозини або шкіряного ременя. Та чи не є покарання по заслузі насиллям? Завідувач відділу сім'ї та молоді вважає, що карати дитину фізично не можна ні в якому разі, адже наслідки будуть очевидні.
Я вважаю, що це неправильна поведінка батьків, вони фізично починають наказувати свою дитину. Бо люба агресія, яка йде, це вже агресія по відношенню до дитини. Дитині боляче, і відповідно дитина розуміє, що ага, раз б'ють мене, я можу бити когось, я маю право бити когось. І потім, не дай Бог, щоб потім виходило так, що та Та те насилля повернеться навіть до тієї людини.
Цікавий факт, що фізичне покарання свого чада згадується в Біблії, однак не в негативному світлі, а радше навпаки. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого, хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Василь Скрипкар, пастор церкви адвентистів сьомого дня, маючи чотирьох власних дітей, пояснює, що такий метод виховання допустимий, однак не першочерговий і лише в крайніх ситуаціях.
Мы тоже понимаем, что розга это является последний метод, который мы можем использовать, если ничего другое оно не помогает. Но и тогда нужно, используя этот метод, родители должны все-таки сдерживать себя и должны это делать с любовью. Иногда тяжело гнев с любовью как-то объединить нам людям, но все-таки мы призваны к этому.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Громадська палата Міноборони в Росії запропонувала Держдумі і адміністрації президента замінити в тексті військової присяги слово «клянуся» на «обіцяю» з урахуванням релігійних поглядів і національних особливостей значної частини військовослужбовців. У Держдумі підтримувати ініціативу не поспішають, а в Міністерстві оборони готові змінити текст присяги, якщо Держдума прийме відповідні поправки до закону про військовий обов'язок і службу. Ватикан тепер відкритий тільки за готівку. Італійський центробанк заборонив на території держави будь-які електронні платежі. Через це проблеми виникли у тисячі туристів. Тепер вони не тільки не можуть розплатитися картками за сувеніри та відвідування музеїв, але й не мають можливості зняти готівку в ватиканських банкоматах. Вони також заблоковані. Причина безготівкової блокади – фінансова система Святого Престолу не відповідає європейським стандартам по боротьбі з відмиванням грошей. Для міста держави це може обернутися істотними втратами. Щорічно туристи залишають у Ватикані близько ста мільйонів євро. Англіканська церква скасувала заборону на посвячення священиків геїв в сан єпископа. Згідно з новими правилами, священики, що знаходяться в одностатевому цивільному партнерстві, зможуть стати єпископами, якщо пообіцяють дотримуватися целібату. Як передає журналіст бі бі сі з релігійних питань Роберт Пігот, це рішення єпископату Англіканської церкви можна вважати дуже значною поступкою, повною символічного значення. Представники інших християнських конфесій, в свою чергу, засуджують рішення Англіканської церкви і звинувачують її в підтримці поширення содомії. Експерти говорять, в Україні дуже високий рівень бідності – сорок два відсотки. Наразі близько половини громадян України витрачають понад шістдесят відсотків свого бюджету на продукти харчування. За словами вчених, згідно міжнародним критеріям бідності, саме цей показник говорить про малозабезпеченість родини. Таким чином, висловилися експерти, українці досі відчувають на собі наслідки економічної кризи.
На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!